Привіт! Що зробимо ще сьогодні премаркет? Не знаю, чи зараз багато з вас торгують уже в такий період, чи ні. Ну, ще сьогодні зробимо. Так, в цілому, що ми маємо? Ну, поки на даний момент більш лонговий, звісно, настрій. І що на сьогодні ще цікавий такий, я звернув увагу на Dixie сьогодні, так, і в нас відбулося SMT, тобто ось наш мінімум минулого тижня, так, який я очікував, що ми його знімемо ще в п'ятницю. Але ми його не зняли, отримали реакцію. Чому так? Зараз, якщо перейдемо на DXY, зазвичай я не використовую його в своїй торгівлі, але в даній ситуації досить таки цікаво було. Тобто ми бачимо, що Dixie тут зняв. І в нас відбулося SMT-шка євро. Його залишив. І тепер тут така ситуація, що якщо розглянути денні таймфрейми, то що Dixie, що євро знаходяться в денних FVG, так? Тому ситуація насправді цікава. І повернемося до євріка. Звісно, поки що тут нам не дають певної такої сторони, тому що ось в даний момент це в нас для мене це range, який би, якщо б я оцінював або девіація з однієї сторони, або девіація з іншої сторони і вихід. Краще б, щоб там отримати девіацію знизу і потім зібрати цю компресію, тоді б у нас була можливість також більш монетизувати, так, цю нашу ідею, тому що на ці таргети я ще не готовий буду працювати, навіть якщо там будуть сильну реакцію звідси давати. Тобто саме такий оптимальний варіант — це працювати від виносу однієї зі сторін і з таргетами на найближчу ліквідність. Да, тобто, якщо тут буде десь закріп з однієї зі сторін, і ми агресивно будемо рухатись, ну це тоді, звісно, там будемо по ходу справи розглядати. Поки що хотілося б через захоплення цієї ліквідності зняти ПДХ, тому що компресія у нас по обидві сторони. Так що так, давайте ще золото подивимося, також насправді цікаво виглядає. Одразу подивимося з старшого таймфрейму. Так, у нас тут по факту глобальний range, більш старшого, да, але був рейд ліквідності, був тест ще глибший FVG цього. І якщо перейти вже, ну також у нас тут є відкритий денний шортовий FVG, думаю, якраз ціна до нього таки і прямує. Якщо Відкрити вже наш робочий таймфрейм, ми бачимо, що у нас тут є такий building ліквідності залишений, якраз що виступає індюсментом перед денним шортовим FVG. Бачимо, як тут у нас була робота з ліквідністю, Азія попрацювала. І тепер єдине питання, як би можна було тут зачепитись, тому що по факту зараз ми вже будемо ще трішки знімемо PDH, якщо тут ми не продемонструємо ніякої реакції, вийдемо вище, закріпимося, там утворимо ще точку опори там FVG, да, далі я б тоді розглянув би лонги вже на ці наші таргети. Тобто поки що в даній ситуації я не бачу, за що мені тут можна зачепитися. Якщо залишимо PDH, там і через Азію Low можна б тоді було б ще розглянути на продовження. Ну, золото також only long. Думаю, до цих таргетів було б чудово побачити. Тому на даний момент все. Всім дякую.